Російська Федерація це країна, де воєнна наука, я вважаю, що розвинена на досить високому і високому рівні. Відповідно, підходячи до такого питання, як здійснення повномасштабної агресії проти України, підготовка до нього і планування цих заходів здійснювалося комплексно, які стосуються всіх сфер діяльності Збройних сил Російської Федерації. Повірте мені, я в цьому впевнений, планувалася ця операція досить і досить детально. Навіть угруповання військ, які готувалися до ведення наступальних дій, вони декілька разів помінялися. Так вони ж також проводили навчання, також пробували, проводили співвідношення і бачили, що такий варіант не підійде. Після цього відбувалася заміна і далі планувалися наступні кроки з тими частинами, які прибували. Це і нас, по-перше, заплутувало і давало можливість їм обрати найбільш ефективний результат.